Правда в тому, що легкий шлях там – це централізація. Саме так існувала стара традиційна фінансова інфраструктура. Виявляється, централізувати щось набагато простіше, адже закриті системи обіцяють ефективність і простоту, але так само легко це може стати кінцем для інновацій. Майбутнє, яке ми будуємо, це безшовна глобальна фінансова система, що служить усім, і вона не може належати жодній компанії, жодному фонду чи жодному протоколу. Тож це заклик до дії для всіх вас. У нас є план не лише для технології, а й для того, як рухатися вперед. Кожен протокол, який ви створюєте, робіть сумісним з іншими. Кожен стандарт, який ви розробляєте, робіть відкритим. Кожне партнерство, яке ви встановлюєте, запитуйте себе, як цей проект служить вашим інтересам, але також, чи служить він екосистемі. Кожне рішення, яке ви приймаєте, запитуйте себе, чи наближає воно нас усіх до відкритості, чи віддаляє від неї. Наша місія – донести цю технологію до кожного, і ми не можемо покладатися в цьому ні на кого, окрім себе. Я жив у світі, де централізація фактично захопила цю неймовірну відкриту платформу, і єдине, що ми маємо пообіцяти одне одному, ми цього не допустимо. Якщо контент опиняється у пастці, це одне. Але якщо гроші та цінність заблоковані, це насправді шкодить нам усім і не підтримує нічого з того, що ми створили. Отже, це наш момент. Це наш план дій. Відкрито, доступно, надійно й ефективно. Не лише для того, що ми створили зараз, а для всього, що ви всі і ми всі будемо створювати далі. Проєктуйте з метою, будуйте без компромісів і впроваджуйте інновації у всьому. І пам'ятайте, наше спільне майбутнє у наших руках.